В Україні проходить тиждень боротьби із захворюваннями шкіри, зокрема меланоми. 14 травня у Коломиї хворих на цю недугу діагностуватимуть обласні фахівці. Отримати консультації лікарів можна у Коломийському шкірно-венерологічному диспансері.
Новоутворення на шкірі з'являються у людини впродовж усього життя. Вони поділяються на злоякісні і доброякісні. Меланома шкіри – одне з найбільш небезпечних захворювань. Це візуальна форма раку шкіри, розповідає Ігор Білоскурський, головний лікар Коломийського міжрайонного дерматовенерологічного диспансеру.
Меланома шкіри, чому воно таке питання є на сьогоднішній день дуже актуальне? Тому що це є одна з найбільш таких гостро протікаючих, метастазуючих онкологічних захворювань шкіри, яке має дуже швидкий ріст, дуже швидка дисемінація, поширеність. І питання є дуже актуальне. І для того, щоб, значить, попередити розвиток, запобігти утворам, цих новоутворам шкіри, якраз проводиться такий тиждень діагностики раку шкіри.
Відсоток захворювання меланомою у світі високий. Щороку цифри зростають.
В світі кожен рік реєструється, як в залежності від країн, від розміщення країн географічного, ріст меланоми в світі 3-7% кожен рік. Тобто, що меланома постійно збільшується. І якщо так правильно розглянути, то в розрізі онкологічної патології приблизно десь до 10% займає меланома шкіри. Вона надзвичайно агресивна.
В рамках тижня запобігання хвороби шкіри 14 травня до Коломиї приїдуть обласні спеціалісти. Лікарі з Івано-Франківська діагностуватимуть недугу за допомогою дерматоскопа. Це апарат для дослідження шкірних покривів, що дає можливість уточнити діагностику ранніх стадій злоякісного новоутворення.
Всім бажаючим, які мають якісь новоутвори на шкірі, буде проведено діагностика з ціллю попередження розвитку онкологічних захворювань.
Лікар просить не нехтувати новоутвореннями на шкірі. Якщо з'явилися вузлики, плями, виразки, не займатися самолікуванням. 14 травня варто прийти до Коломийського дерматовенерологічного диспансеру. З 10-ї години обласні спеціалісти проводитимуть консультації. Процес проведення дерматоскопії займає 2-3 хвилини. Протипоказань до дерматоскопії немає, окрім, звичайно, відкритих ран. Готуватися до цієї процедури теж особливим чином не потрібно. Процедура є абсолютно безкоштовною.
Це не значить, що тільки 14 числа це буде. На протязі всього періоду часу прошу звертатися. Якщо, не дай Боже, є якісь неясні висипання на шкірі, якісь патологічні елементи, які людина не може пояснити, звідки вони взялись, якісь болючі елементи, прошу звертатися в шкірний диспансер, щоб ми могли правильно обстежити і скерувати ту людину до того спеціаліста, який буде відповідати за подальше лікування.
На сьогодні під дією зовнішніх факторів, зокрема випромінювання сонця, новоутворення можуть швидко трансформуватися в інші патологічні процеси. Тому лікар радить правильно приймати сонячні ванни.
Значить, якщо так розібратись, то на сьогоднішній день рекомендації МОЗ такі, що людина повинна пам'ятати, особливо люди з білою шкірою, з голубими очима, і Значить, вони повинні розуміти, що загоряти треба до 10 години ранку і після 4 години вечора. Так. Не дай Боже, якщо в них є схильність, якісь патологічні висипи на шкірі, значить, вони повинні їх змазувати спеціальними фотозахисними кремами, які будуть захищати від дії сонячного промінення.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.